Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Обвалена стеля, пошкоджені вікна, тріщини на стінах. Гімназія «Пам'ятка архітектури» чекає на ремонт після російської атаки на Одесу. Плетуть сітки та кікімори, виготовляють смаколики, реабілітують поранених воїнів. Ананьївські волонтери допомагають армії.
Збитки агросектора України від війни склали понад сорок мільярдів доларів, зазначили в Мінагрополітики. Найскладніше питання для фермерів – куди подіти врожай. Вихід – так звані сухі порти, коментує учасник круглого столу сільськогосподарський ленд-ліз Валерій Кондратюк.
Мы видим, что э, склады раскиданы везде, и центральный, и южный регион, но они полные у фермеров, и, соответственно, должны быть где-то не в самом порту, а где-то близко э, к воде, там пятнадцать, двадцать, тридцать километров, или же Киевская трасса, или Николаевская трасса, где можно создать вот эти сухие порты, где будут э, немножко облегчиться очереди и количество машин, потому что на сегодняшний день стоят и неделю, и две в Измаиле, в Рени в очереди водители для того, чтобы сдать эту продукцию.
Українські ціни на агропродукцію вдвічі менші, ніж на світовому ринку. Через портовий терор росіян страждає логістика і маємо великий ризик, що більшість фермерів в цьому році збанкрутують, прогнозує президент Інституту геополітики і стратегічного управління Віталій Скоцик.
В цьому році теперішній прогноз ми зберемо орієнтовно вісімдесят мільйонів тонн зернових і технічних культур. Це дуже багато. Виникло питання сухих портів, тобто фактично той самий перевалочний порт, який працює у портах морських або річкових, як у нас на Дунаї, точно такі само хаби мають з'явитися на кордоні із нашими західними партнерами. Тому одною із складових програм, яку, до речі, сьогодні наші американські партнери будуть презентувати, це і будівництво додаткових морських портів, але разом з тим і будівництво аналогічних сухих портів. Тобто функція виконується та ж сама, тільки що немає моря. Тобто в даному випадку використовується автомобільний транспорт і залізниця. І з європейською інфраструктурною системою для нас критично те, що у нас різна ширина колії. Тому зараз ми відпрацьовуємо із Польщею, і з Румунією різні шляхи.
Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
На сьогоднішній день у нас Одеса та Одеська область готова на дев'яносто чотири відсотки. Нами проведена робота по підготовці тисячі сто дев'яносто однієї котелень, тисяча сімсот дев'яносто сім тепломереж, підготовлено сім тисяч дев'ятсот дев'яносто два житлових багатоквартирних будинків. І ми бачимо, деякі питання треба підтягнути для того, щоб ми на перше жовтня вийшли на сто відсотків і підготовка була завершена до опалювального сезону. Для того, щоб Максимум захистити людей. У нас всі тарифи, вони на тому ж самому місці, що й були рік назад. Це зможе підтримати людей та буде допомагати в проходженні опалювального сезону.
двадцять об'єктів культурної спадщини України внесли до міжнародного списку культурних цінностей. Серед них і Одеська астрономічна обсерваторія. сто п'ятдесят років виповнилося Одеській астрономічній обсерваторії в дві тисячі двадцять першому році. Впродовж десятиліть очільники всіх старих обсерваторій в Україні спільно намагалися зберегти спадок, розповідає директор Микола Кошкін.
По инициативе сотрудников, директоров обсерваторий были подготовлены документы и поданы в ЮНЕСКО. Ну, сначала это подавалось в соответствующие организации Украины, а они уже передавали в ЮНЕСКО, чтобы сохранить это астрономическое наследие, поскольку это довольно старое здание, инструменты. В этих организациях работали выдающиеся ученые.
Там багато документів потрібно було описати будівлю, раритетні інструменти і все таке. Все це ми зробили, надіслали ці документи. Справа не просувалася багато років. І от тільки тепер ми отримали гарну новину, що ми зараз війшли до спадщини, до списку культурного надбання ЮНЕСКО.
Зараз в стінах обсерваторії відбуваються науково-популярні лекції, а містяни час від часу приходять подивитися у телескоп та у місцевий планетарій.
Сейчас мы находимся в помещении, хорошо известном многим одесситам, под куполом телескопа, который называем Кук. Называется он таким, таким образом от сокращения фирмы, которая его изготовила. Эта фирма называлась «Кук и сыновья», изготовлена в городе Йорк в Англии. И в тысяча восемьсот восемьдесят шестом году, вот, согласно этой вот табличке, которая на нем здесь расположена, он был приобретен для Одесского университета на пожертвование доктора Иванова.
Зберіг обсерваторію і чисельні прилади під час Другої світової війни популяризатор науки і директор Костянтин Покровський.
А потом в Советском Союзе гравитационные поле ее, аномалии различные.
Втім, за словами чинного директора, радянська влада внесок вченого не оцінила.
Это Покровский. Когда пришла советская власть, вернулась в Одессу, его обвинили в сотрудничестве с румынскими властями за то, что он читал лекции популярные, вот, хотя ничего предосудительного не делал, он занимался своей научной работой и, в общем-то, популяризацией астрономии. Но его обвинили, он В подвалах киевского эн ка вэ дэ, к сожалению, умер.
Аби одеські вчені були в тренді і не відставали від колег, до обсерваторії систематично надходили праці тогочасних світил астрономії, пояснює директор.
Шкафы заполнены раритетами, старинными изданиями, это, как правило, девятнадцатого века издания, которые выписывались тогда из-за границы для того, чтобы наши ученые поддерживали свой научный уровень, следили за исследованиями коллег за рубежом.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Пошкоджено двадцять три вікна, у десяти кабінетах обвалена стеля. В таких умовах навчаються учні однієї з гімназій у центрі Одеси після російської атаки в ніч на чотирнадцяте серпня. Усього шістсот п'ятдесят дітей. У цьому кабінеті раніше вивчали хімію, тепер тимчасово уроки тут не проводяться.
В ту ніч, коли стався вибух, я відкрила новини і я побачила в новинах свій клас. Я не могла повірити своїм очам. Це був великий жах, ну, це був біль. Але потім наступного дня, ну, ті, хто міг, ті прийшли в школу, намагалися, хто чим може допомогти, тому що, ну, реально була велика надія, що ми е, встановимо навчання і вийдемо все ж таки першого вересня до школи.
Коли я прийшла та побачила це все, в мене змінилося моє ставлення, бо я зрозуміла, що навчання, я повинна його шанувати, ті моменти, які в мене є, бо може так статися, що більш такого можливості в мене не буде.
А це кабінет української мови та літератури. Вчителька Лілія Закревська згадує, що звідси винесли два мішки сміття. Тепер тут так само порожньо.
Впала стеля, вона щодня падає, сипеться, але я в кабінеті щодня, ну, готуюся до уроків, до дітей ходжу в інші кабінети. От, біда, звичайно, велика, хотілося б, щоб швидше відремонтували, щоб можна було вийти працювати. Кабінет великий, дуже зручний, затишний, діти його дуже люблять. Хочеться працювати, от і все.
А тут навчаються першачки, обидва вікна у кабінеті пошкоджені, їх закрили плівкою. Через це неможливо провітрювати, каже вчителька початкових класів Валерія Карпенко.
Дуже жарко на, на даний момент, дуже жарко, дуже тяжко тут знаходитися, але ми дуже в такому бойовому дусі, всі хочуть працювати, батьки, діти та й вчителі. Кожного дня, да, ми виходимо, всі працюємо, тому все в нас добре. Але чекаємо все ж таки на вікна, щоб можна було провітрювати кабінети, було більше свіжого повітря.
Обвалену стелю можна побачити і у шкільних коридорах. Ремонт тут не роблять, оскільки будівля є пам'яткою архітектури.
Були у нас складені акти, була комісія із культурної спадщини міста Одеси. Вона зафіксувала всі пошкодження, зафіксувала всі збитки, які тут нанесені. І найближчим часом ми очікуємо, що школа буде відремонтована і все буде зроблено за кошти міста і за кошти міської ради міста Одеси.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Ласкаво запрошую до нашої громадської організації «Великі серця» Ананьївської громади.
Волонтерка Ганна Самотей заснувала організацію «Великі серця» у дві тисячі чотирнадцятому році, коли її чоловіка мобілізували.
Він зателефонував, запитав, в яку ціну картопля, я вияснила, і потім йому зателефонувала і сказала: зараз ти мені розповідаєш все, що у вас там відбувається, бо я завтра їду до тебе і тільки від тебе залежить, я приїду з пустими руками чи з чим. І ось тоді я вже дізналася правду, яка є проблема з харчуванням в наших армії.
Об'єднавшись з дружинами і матерями захисників, Ганна орендувала приміщення колишньої школи, де волонтерський штаб беззупинно працює вже дев'ять років. Каже, з початком повномасштабної війни їх діяльність лише розширилася.
Хочемо показати, чим ми займаємося, як ми допомагаємо нашим військовим. Ми готуємо деякі смаколики їм. Ми беремо яблука, яблука, груші, банани, брали ківі, апельсини, що маємо, те і сушимо. Ми його сушимо, ми його потім вакуумуємо. Також у нас є одна помічниця Наталія, яка робить пастилу. Вона її нам приносить, а ми її теж вакуумуємо і теж відправляємо нашим захисникам. Також ми робимо для наших захисників вітамінне смузі, ми його називаємо. Це мед, лимон та імбір. Також ми робимо дуже смачне сало. До речі, сало декілька місяців може стояти. Воно єдине, що міняє колір. Чому? Тому що приправи, воно приправами пропітується.
Серед іншого, волонтери плетуть маскувальні сітки. Серед охочих допомогти військовослужбовець Руслан Орак, який втратив ногу і наразі проходить реабілітацію.
Знаходились ми в Херсоні, как би Херсонську область е, освобождали. Ну, трапилось так, що я попав під е, мінометний обстріл і втратив ногу. Шкода, що там не можу вже допомогти. От е, долучився до наших волонтерів. Реально, ти знаєш, ти допомагаєш хлопцям. Я знаю, як воно оце, коли тобі волонтери приїжджають, тут москітки та багато чого. Воно підтримує хлопців там.
Це приміщення, де виготовляються кікімори. На даний момент ось у нас є декілька уже готових кікімор. Там у нас нитки, з яких ми виготовляємо кікімори, а тут безпосередньо сам процес. На сьогоднішній день вже більше п'ятдесяти штук ми їх зробили. Таких кікімор, які вже працюють на захист. Єдине, що у нас зразу ми робили його одним суцільним пончо, а потім уже військові нам сказали, що трошечки незручно, і попросили нас зробити в іншому вигляді, щоб це були штани і щоб це було окремо пончо.
Допомагає плести кікімори й переселенка з Херсона Гульнара.
Что нам необходимо делать? Берем ячейку, вот ячейка у нас, и, э, ну, как удобно, либо сверху вниз, ли- э, либо снизу вверх. Мы берем две ниточки и завязываем на каждую ячеечку, чтобы не было ни просвета, ничего, чтобы, ну, наши, как говорится, э, военные Одевали плотненько, чтобы их не было видно. Мы, мы завязываем на два узелка, одну на захист нашим военным, а вторую на перемогу.
Ось коли у нас вже готова кікімора забита, дівчатки її забили. Ось. І ось оці частина, оце у нас штани. Оце у нас не заповнюється частина, тому що тут у нас проплітається різинка. Потім їх потрібно вже буде шити між, між собою, зробити боковушки і вперед-зад, потім ставити різиночку, примір.
Зараз дві, дві штанини з'єднуємо до кучі.
В центрі також облаштували стіну пам'яті. Тут фотографії військових з Ананьївської громади, які захищали країну з дві тисячі чотирнадцятого року. А в цьому приміщенні облаштували тренажерну залу для реабілітації військових.
Це наш більярдний зал, більярдний стіл. Хлопці тут постійно відпочивають, та не тільки хлопці і дівчата. Ми пишаємося, що він у нас є, але ми ще мріємо, у нас є така мрія, нам потрібен кабінет психологічної розгрузки. Ми над цим інтенсивно працюємо і сподіваюся, що в найближчим часом він таке у нас з'явиться.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на п'ятнадцяте вересня. По всій Одещині мінлива хмарність, подекуди можливі опади. Вітер західний вісім-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від дванадцяти до п'ятнадцяти вночі та від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів вдень. В Одесі ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура повітря вночі чотирнадцять-п'ятнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять два — двадцять чотири градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.